Якщо Бог добрий, чому він вигнав Адама і Єву із Едему? На перший погляд це виглядає як покарання, але насправді це був акт милості. В Бутті третьому розділі після гріхопадіння Адама Бог каже, щоб вони не простягнули руки своєї і не з'їли з дерева життя, і не жили повік. І тому Бог вигнав їх і перешкодив їм доступ до дерева життя. Але чому це милість, а не покарання? Бо якщо б Адам і Єва вкусили від дерева життя в цьому занепалому стані, вони би навічно залишились відокремленими від Бога, в гріху і без надії на спасіння. Бог вигнав їх із саду, і таким чином він запобіг увічненню занепалого стану, тобто залишив шлях для відкуплення. Тому це був крок до спасіння. Виганяючи людину із саду, він починає історію спасіння, яка завершиться поверненням до дерева життя, яким є Ісус Христос.